Друзі, доброго дня. Я в СМТ Маньківка. Маленьке містечко сільського типу, Черкаська область. До Києва звідси десь 190 кілометрів. До Умані 20. Будинок за 8 тисяч доларів. Газифікований, цегляний. Водичка в хату не заведена. Заборчик дерев'яний на желізних стовпчиках. Подвір'я у нас асфальтоване. Сусіди ось старої хати зробили новеньку. Для прикладу покажу вам. Так, сам будиночок у нас наче ціленький, не потрісканий. Єдине, що в хаті є, тут ніхто не живе зараз. І в хаті якось був град, і побило шифер. І так як ніхто не живе, то почало там підтікати, є кілька місць, де пообсипалася стеля. Але ну, на даний час воно не тече, і воно його полагодили, кришу. А на стелі так і залишилося. Так що зараз вам покажу. Ну, воно сухе. Видно, що вже там не тече. Начебто. Ну, моменти є невеличкі. Отака долина тут, тече водичка, там річечка невелика. Я туди не піду, бо дуже заросше. Я думаю, там немає що бачити сильного. Отак добудований ще такі сарайні приміщення, але, на жаль, ключів немає. Приїхав тут власника брат, він не дуже знає, що тут до чого. Ключів у нього від цих сараїв нема і від погріба також немає. Погріб тут видно, що страдає шия. Взагалі каже, що погріб начебто нормальний, все, ну. Шию дядько сам каже, що шия тече. Ну, по ній видно, що. Але наче каже, що глибокий, все нормально.
Є ще літня кухня з заведеним газом. Зараз зайдемо спочатку в хату, а потім в літню кухню. Отака криниця. Теж вода, кажуть, є, все нормально. Так, і підемо в сам будинок. Винесений лічильник уже. Бачу двері. Такі китайські. Ось оце в віранді видно, що на стелі було від граду. Ще відра якісь полишалися, але бачу, що в них сухо. Ну, дядько каже, що це вже все вони полагодили. Це раніше ще кілька років назад. Наче зараз не тече воно. Ну, треба перевіряти. Так, тут прихожа отака. Ага, і в цій кімнаті також є такі моменти, але підлога чиста, ніхто тут її не мив. Я впевнений, ну, до мого приїзду. Меблі всі, по ідеї, залишаються. Бо люди живуть в іншому місті. І забирати його точно не будуть, дядько каже. Зроблене тут парове опалення і отакі батареї, якщо бачите, саморобні з труб. Але також власник сказав, що треба до них дивитися, бо можливо, вони там розмерзлися. Ну, коротше, воно все робило, але зараз він гарантію не дає, що прямо воно запуститься і буде робити. Треба буде подивитись. Тут також я щось не помітив, теж є. Коротше, оце, мабуть, він каже, що був град сильний і побило шифер. І ніхто не бачив, що там тече. Це є такі моментики. Стеля дуже висока, стіни. Не знаю, більше, ніж 2,50, це точно. Так, кухня така.
Я по всій хаті бачу оці на стелі. Заведений газ, тут є конвектор підключений і є з плити зроблене, ну, з груби, з плити зроблений котел, там якось роблять, горілку вставляють. І оце опалюється все дровами. Все воно розходиться, тут розведене. Ну так, хатинка простора. Дивлюся я по Маньківці, казав, це я в Маньківці сьогодні, то ну, це низ ринка. Кому дорого, дешевшого немає. Ну, я розумію, що в селах такі хати там по 3 тисячі. Але в таких містечках СМТ, то не знаю, нема тут по 5 взагалі нічого. Ні хорошого, ні поганого. Оце 8, це, здається, найдешевша хата, що я знайшов. Вона не в самому центрі, ближче до краю села. Вулиця скрізь був асфальт, я їхав, тут буквально метрів поворот і метрів 300. Оце така насипна була вулиця, дорога. А так начебто все асфальтовано, все тут. Ну, звісно, Маньківка славиться у нас ямами. Тут чогось людей не поважають чи не люблять. І в них тут так є такі, є нормальні дороги, а є сплошні ями. Прямо для мене не зрозуміло, чого так. Просто місцева влада собі не думає ні за яких людей, ні за що. Все в карман, а люди хай їздять собі. Ну, я думаю, це так, мабуть. Якщо не роблять ніколи, то гроші ж то є, а робити не хочуть. В Умані в нас перестеляють все, що тільки де можна робити, щоб присвоїти кошти, то роблять все, що тільки можна. І дороги, і тротуари. Так, це, друзі, літня кухня.
Газ заведений, бачите. Ну, простенька, чистенька, мусор винести, страшного нічого не бачу. Піч там он накрита, бачу, є, вже перероблялася, мабуть. Отак. Так, погріб я вам показав, ну, город ще покажу. Ще раз. Ціна будинку, друзі, 8 тисяч. Ділянка 26 соток. Приватизації немає, з документами порядок. Вже був покупець, каже, і десь пропав. Тобто документи всі перевіряли, все нормально. Отака місцевість тут затишна. Не знаю, він каже, дядько, вода там тече внизу. Не піду, чесно, бо вже з опита знаю, що нічого там не побачу, тільки буду весь в реп'яхах. Все, друзі, дякую вам за перегляд. Напишіть, що думаєте. Якщо не важко, поставте лайки. Все, до побачення, гарного вечора вам.